Діво, радуйся! Благодатна Марія! Господь з тобою! Благословена ти між жона, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душа наша. Амінь. Благовіщення Пресвятої Богородиці Велике Дванадесяте свято, третє за значенням народно релігійне свято після Великодня та Різдва Христового. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. В народі одержало назву третьої зустрічі весни після стрітення і сорока мучеників. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями лише після благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. У церкві цього дня святять проскори, потім пасічник проскору кришить та висипає її у мед, щоб бджоли роїлися. А сівачі змішують з землею і сіють по чотирьох кутах ниви, щоб дощова хмара ниви не минала. Проскору заривають у землю, щоб град посіву не побив. Благовіщенську проскору, як і богоявленську та стрітинську воду зберігали за образами. Радуйся, благодатна Господь з тобою. Саме такі слова, і такими словами 7 квітня Свята Православна Церква, вся її повнота возвеличує Божу матір у її святі, благовіщення. Пресвятої Богородиці. Слово благовіщене означає добра, радісна звістка про початок нашого спасіння, визволення від гріха і від вічної смерті. Благовіщення це радісна подія, про яку гарно описує апостол і евангелист Лука. На шостий місяць після того, як ангел з'явився священнику Захарії, той самий Архангел Гавриїл був посланий Богом у місто Назарет до Діви Марії. В той час вона читала святе Писання і прочитала такі слова: Ось діва зачне і народить сина. І це для неї було незрозумілим. Вона хотіла пізнати цю тайну і ніби отримала одночасно на це відповідь. До неї звернувся Архангел Гавриїл, і сказав радісні слова, радуйся, благодатна Господь з тобою, ти тими жінками. І здивувалася Марія такому привітанню, бо не розуміла, що б це воно означало, адже з самого дитинства вона дала обітницю залишатися дівою. А тут чує таке дивне, дивне, повне, сповнене благодаті. І незрозуміле. І ось ангел їй відповідає: ось ти зачнеш і народиш сина, і даси ж йому ім'я Ісус, і Він буде великий і Сином Всевишнього наречеться. І знову ж діві стало незрозуміло, вона звертається до Архангела. Як це може статися, якщо я мужа не знаю? Тоді архангел промовляє дивні і величні слова, Все це відбудеться за дією Всемогутнього Бога, Дух Святий зійде на тебе і сила Всевишнього осінить тебе. Марія, почувши ті величні і гарні слова, сказала смиренно, «Ось я раба Господня нехай буде за словом Твоїм. І архангел. Відійшов від неї. Свято Благовіщення святкується з давніх давен. Про це свято говорив святий Іоанн Золотоустий, блаженний Августин. Вони казали, що це свято є велике і радісне. Про це свято Багатобесід також казав святий Григорій Чудотворець. Це свято на початку християнства мало різні назви зачаття Христа, початок відкуплення, з'явлення Ангела Марії, а у 7 столітті як на Сході, так і на Заході, отримує сучасну назву Благовіщення Пресвятої Богородиці. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших! Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це свято є настільки величним, що прирівнюється за своїм богослужінням. До свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа і Богоявлення. Це свято припадає як у Великий Піст, так і у світлий тиждень, починаючи від четверга третього тижня Великого посту і до середини світлого тижня включно. Якщо це свято припаде на Пасху чи ще раніше на вербну неділю, то воно ніколи не відміняється. Але коли прийде у Великий Піст, то цей піст для кожного християнина послаблюється, адже дозволяється в цей день споживати рибу, яка до цього часу була заборонена. Там, де ми говоримо про свято Благовіщення, про ту велику благодать послану кожній людині, адже справді усі роди чекали на цю радісну звістку. Чекали на ту обітницю, яка була дана Адаму і Єві ще у раю. І ось то благовіщення приносить великі переміни. Там жінка у раю була проклята, бо сказано їй було слова, що в муках будеш народжувати, а до чоловіка через гріхопадіння, що хліб будеш здобувати силою. Тут Архангел приносить радісні слова. І говорить, радуйся благодатна!» Там був Адам і Єва, які згрішили, тоді Христос. Там Єва, тут Марія. Там Змій, тут Архангел Гавриїл. Там шепіт Змія, а тут благовістування Архангела Гавриїла. Пречиста Діва Марія. Під час благовіщення отримуєте все, що отримали апостоли у День П'ятидесятниці. Тобто, вона не потребувала цього дня зіснення Святого Духа. Вона також не мала потреби у таїнстві святого Хрещення. За словами Святого Іоанна Дамаскіна, у благовіщенні. Вона отримує Духа Святого, який очищає її і дає силу прийняти Слово Боже і силу народити Його. Коли ми звертаємось до Богородиці у молитвах, ми одночасно звертаємось і до її Сина. І там, де говоримо про Сина Божого, не можемо оминути і ту, котра дала йому тіло і дала йому кров. Одним надзвичайним. Фактом є те, що Богородицю почитають дуже багато людей, немає ні одного святого, котрий би не любив і не прославляв Божу Матір, немає того ні одного подвижника, який би не звертався у молитвах до Святої Богородиці. На другий день, після свята Благовіщення, за доброю традицією і уставом Православної церкви. Завжди згадуються особи, ті, які безпосередньо прийняли участь у цьому святі. І на другий день Свята Православна Церква згадує собор Архангела Гавриїла. згадує ті всі явлення Архангела Гавриїла, коли він допомагав Моїсею написати книгу буття, коли він допомагав різним народам. Коли він приніс ту радісну звістку при чисті дів Марії, згадує також і майбутні події, це підкріплення Ісуса Христа, коли Він молився у Гевсиманському саду. Вважалося, що коли на благовіщення, йдучи по воду, дівчина знайде квітку первоцвіту, цього літа вона вийде заміж. Пролісок, що знайдуть на благовіщенні віщує щастя. Якщо вмитися водою, в яку покладеш цей пролісок, будеш вродливою. Існує, повір'я, яка погода на благовіщення, така і на Великдень. Прислів'я пов'язані з цим святом, стверджують: на благовіщення весна зиму остаточно переборола. А ще гарна погода, гарний врожай. Якщо з'являться жаби і зникнуть, то стільки ще буде холодно. Благовіщення без ластівок – холодна весна. На благовіщення зими не лай, а саней не ховай. А ще, якщо на благовіщення півень на порозі нап'ється, то на Юрія 6 травня віл напасеться. Сьогодні звернімося в молитвах до пречистої матінки Божої і попросімо для себе, для наших рідних. І для кожної людини, яка живе тут на землі, того Божого благословіння, щоб Матінка Божа допомогла нам жити в мирі, любові і злагоді один до одного, нехай це радісне благовіщення, радісна звістка буде особистим святом кожного із нас, щоб прийнявши ту радісну звістку, ми розуміли, для чого. Син Божий воплотився від Пречистої Діви Марії, для чого він прийшов на цю землю і що великого він зробив для кожного із нас? Адже недаремно Тропар Свята починається словами сьогодні початок нашого Спасіння. Саме з цього свята починається новий завіт. Саме з цього свята. Починається святкування в церковному році всіх великих свят. Нехай цю радісну нину це радісне свято для кожного християнина ми зустрінемо радісну Богородицю Марію і прославимо її у своїх молитвах. Слава Ісусу Христу! Боже великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої. У покорі серцець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Приминені благаємо Тебе щиро молитву нашу, і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя їй дай, Примилосердний Господи, усім, хто дається до тебе з благанням, ласку твою подай. благаємо тебе, Боже, за братів і сестер наших, за водовиць, за засиліть, закаліків немічних, і за тих, що Твого милосердя до допомоги Твої потребують. З'єднай нас усіх велику Христову сім'ю, щоб усі люди як брати славили величне ім'я Твоє, і нині, і в віки, віків. Амінь.